Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це? Так, це гриб. Подивіться на нього. Ось він який. Це білий гриб. Восени в лісі багато інших грибів. Підберезник, сироїжка. Це їстівні гриби. Сьогодні я хочу запропонувати вам зліпити гриби. Для цього нам потрібні пластилин коричневого кольору, жовтого кольору, зеленого кольору, стека, клейонка, серветка. Отже, починаємо. Спочатку зліпимо шляпку гриба. Ось вона, ось така коричнева. Беремо пластилин і скачуємо його ось такими рухами. Потім розплющуємо і надаємо йому ось таку форму, яка нагадує шляпку. А тепер зліпимо ніжку для нашого гриба. Ось вона ніжка. Беремо пластилин, кладемо на долоньку і скачуємо прямими рухами. Ось така у нас буде ніжка. Тепер з'єднуємо ніжку і шляпку. Дивіться. Ось так. Один грибочок у нас готовий. Зліпимо ще один грибочок. Так само скачуємо кульку, сплющуємо її і надаємо їй форму шляпки. А тепер скачуємо ще одну ніжку для нашого грибочка. З'єднуємо ніжку зі шляпкою. Грибочки готові. А де ж ростуть грибочки? Правильно, на травичці. Зелений пластилин – це буде наша травичка. Розплющуємо зелений пластилин і робимо ось таку невеличку галявину для наших грибочків. А тепер висаджуємо один грибочок і другий грибочок. Ось такі у нас вийшли грибочки. Вийшли грибочки красиві. Це білі гриби. А ви можете зліпити або сироїжку, або підберезник, або ще будь-яких грибів. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення. Чекаю на ваші роботи.